Я вицілував твою святість укорінену в час, і скільки б не клав любов до ніг твоїх, ти все йшла зеленими травами, що лоскотали руки і розчиняли десь глибоко в коренях присутність тебе в тому маленькому світі. Пам'ятаю, летіли позаду спалахи метеорів, нас тоді ще було двоє, і кілька сотень зеленого, що вже всмоктався у сонну артерію разом з твоїм запахом. Ти здавалась такою величною, що молитви, відправлені в небо, зупинялись обабіч тебе, щось шепотіли, а деякі плакали, і пройняті поглядом Пречистої вертали назад до мене. А я вдивлявся у засмальцоване люстерко, висушував залишки вічності на його долонях і так заздрив тому нікчемному серпню, бо вас досі було там двоє.